Час мислити по-іншому, час для іншої компанії з виробництва мастильних матеріалів. Час для Petro-Canada Lubricants – компанії, яка прагне бути кращою, більш гнучкою, інноваційною та швидшою на ринку. Компанії, яка вважає, що вивчення вашого бізнесу перед тим, як говорити про наш, робить вас більш ефективними, продуктивними, допомагає вам йти далі, швидше і сильніше, з меншими простоями. Дає вам впевненість у тому, що у вас є продукти та послуги для вирішення ваших проблем. Ми маємо десятиліття досвіду роботи на цьому ринку, закочуючи рукави, працюючи пліч-о-пліч з дистриб'юторами, менеджерами з технічного обслуговування, інженерами з експлуатації та менеджерами автопарків, вивчаючи їхні потреби, розуміючи їхні виклики, тоді як інші роблять те, що завжди робили. Ми вирішуємо проблеми, про які ви навіть не знали. І ми робимо це від будівництва до гірничодобувної промисловості, від автомобільної до енергетичної галузі і все, що між ними. Потім ми використовуємо нашу власну мережу нафтопереробних заводів, складів, змішувальних об'єктів та центрів дистрибуції, щоб доставити ваші продукти туди, де вони потрібні, коли вони потрібні. Продукти створені з розумінням, що один розмір не підходить для всіх. Продукти, які значно впливають на продуктивність обладнання, операційну ефективність і, найголовніше, на кінцевий результат. Тому що в кінці дня це ніколи не було про те, що ми можемо зробити. Це завжди було про те, що ми можемо зробити для вас. Тож вперед, порівняйте нас з конкурентами. Ми збільшимо інтервал зміни оливи, щоб ви могли зробити додатковий рейс, встигнути до настання терміну або перевищити квоту цього місяця. Наша відданість нашим клієнтам є на передньому плані всього, що ми робимо. Тож почніть думати по-іншому про виробників мастильних матеріалів, про ваші потреби в мастильних матеріалах. Ми інша компанія з виробництва мастильних матеріалів. Ми Petro-Canada Lubricants.